Доброго дня, шановні полтавці, шановні журналісти. Як було щойно анонсовано, мета нашої зустрічі – це прозвітуватися про роботу органів пенсійного фонду у тому році, який зараз минає, і які перспективи чекають тих громадян, якими опікується зараз пенсійний фонд у наступному 2024 році. Ну, в році, що минає, незважаючи на всі негаразди, які є в нашій державі, Пенсійний фонд України і Головне управління Пенсійного фонду Полтавської області виконало всі зобов'язання перед громадянами щодо проведення тих виплат, які вони отримують. Перш за все, це пенсії. Їх в Полтавській області отримують 411 тисяч непрацездатних громадян. Пенсії виплачені вчасно. Сьогодні 22 число, і ми вже повністю завершуємо виплату за 2023 рік. За цей рік було спрямовано на підтримку пенсіонерів понад 25 мільярдів гривень. Середня пенсія в області на сьогодні складає 5179 гривень. Виплачується вона вчасно, в ту дату, яка встановлена кожному пенсіонеру індивідуально, незалежно від того, чи це отримувач через поштове відділення, чи пенсія зараховується через банківські установи. Крім пенсіонерів, ми опікуємося також з 1 січня 2023 року і призначенням і виплатою субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг. З цією функцією ми також справилися. Зараз в перші дні місяця виплачуються субсидії та пільги понад 100 тисячам одержувачам Полтавщини. Всі виплати також проводяться своєчасно. Відбуваються масові їх перерахунки в зв'язку з підвищенням тарифів, які відбулися протягом 2023 року в окремих випадках. Крім субсидіантів, є ще у нас 50 тисяч пільговиків, це учасники бойових дій, інваліди війни, члени сімей загиблих, діти війни, тобто всі соціально вразливі категорії населення, які по законодавству, яким передбачено виплати, покриття виплат на житлово-комунальні послуги. І остання категорія – це також нова категорія, яка вступила той контингент, яким ми опікуємося, це отримувачі страхових виплат. Це відбулося в зв'язку з приєднанням до органів пенсійного фонду функцій по соціальному страхуванню. І сьогодні ми забезпечуємо цими виплатами понад 4 тисячі громадян, які раніше забезпечувалися по лінії фонду соціального страхування. Якщо говорити не тільки про своєчасну виплату всіх пенсій, пільг, субсидій, страхових виплат, то ми не тільки забезпечили цей механізм, а й відбулися їх і масові перерахунки. Зокрема, з 1 березня 2023 року проведена масштабна щорічна індексація пенсій. В середньому підвищення отримали наші пенсіонери на 672 гривні. І відбулося також перегляд, як я вже сказав, і розмірів субсидій в зв'язку з підвищенням тарифів, зокрема на електроенергію. І всі ці перерахунки проведені своєчасно, і люди отримують свої виплати в належному розмірі. З реформуванням системи пенсійного фонду, яке відбулося у 2023 році, ми повністю війшли в той курс, який дозволяє динамічно впроваджувати будь-які нові зміни в законодавстві. І це стало доступним завдяки тому, що у пенсійному фонді є розгалуджена інформаційна система, яка поєднана на всіх державних реєстрах, що дозволяє оперативно проводити виплати, навіть незалежно від того, де проживає їх отримувач. Тобто у нас створена система обслуговування, яка дозволяє надавати послуги незалежно від місця проживання кожної особи. Будь-який сервісний центр, людина може звернутися і отримати ті виплати в той спосіб, в який вона побажала. Крім стаціонарного обслуговування, у нас є такий метод обслуговування, як дистанційне. Зараз передбачено, що понад 20 видів послуг люди можуть отримувати від пенсійного фонду, навіть не виходячи з дому, за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду України, де на кожну застраховану особу, на кожного пенсіонера створені електронні кабінети, де відображаються всі необхідні дані І можна направити звернення, щоб отримати ту чи іншу інформацію, довідки, провести призначення собі пенсії, провести перерахунок пенсії чи навіть направити скаргу, звернення. Все це відбувається в автоматичному режимі, не виходячи з дому. Також у минулому році ми провели разову виплату до Дня Незалежності понад 31 тисячі нашим ветеранам, учасникам бойових дій, інвалідам війни, особам з інвалідністю внаслідок війни, членам сімей загиблих воїнів. І особливість цієї виплати в цьому році якраз в тому, що ми, крім пенсіонерів, які отримують пенсію, цю виплату провели і дистанційно навіть тим учасникам бойових дій, які зараз перебувають на фронті, захищаючи нашу державу. Це коротко ті основні моменти, над якими ми працювали у нинішньому 23-му році, який закінчується. Що принесе для наших клієнтів наступний рік, 24-й? Ну, основні риси соціального забезпечення, вони окреслені прийнятим законом України про державний бюджет України на 24 рік. Цим основним фінансовим документом також передбачені підвищення соціальних стандартів, тобто відбудуться і перерахунки пенсій, і перерахунки інших виплат, які проводить Пенсійний фонд України. Я хочу сказати, що вже з 1 січня 2024 року підвищується мінімальна заробітна плата до рівня 7100 гривень. Цей показник є підставою для перерахунку пенсії по тим пенсіонерам, які досягли 65-річного віку, адже їх мінімальна виплата законом встановлена на рівні 40%, не менше ніж 40% від показника мінімальної заробітної плати. Тому пенсіонерам, які досягли 65-річного віку, відбудуться масові перерахунки вже з 1 січня. Також з 1 квітня відбудеться чергове зростання цього показника. Мінімальна заробітна плата вже зросте до 8 тисяч, і тим категоріям людей, які я назвав, також відбудуться масові перерахунки пенсій. Що стосується підвищення самої мінімальної пенсії за віком, яка приєднана законодавством до такого показника, як прожитковий мінімум для непрацездатних. В законі про держбюджет передбачено, що цей показник підвищується з 1 січня, але в прикінцевих положеннях закону встановлено, що масові перерахунки пенсій відбудуться з 1 березня по цьому показнику. І це не випадково, адже незважаючи на тяжкий фінансовий стан, все-таки як і в 2023 році, так і в 2024 передбачено проведення тих самих масштабних перерахунків по індексації пенсій з 1 березня 2024 року. І саме в цьому контексті відбудеться як перерахунки в зв'язку із зростанням цін по коефіцієнту, який ще буде затверджено Кабінетом міністрів України, так і в зв'язку із підвищенням прожиткового мінімуму, який вже затверджено офіційно Законом України про державний бюджет України на 2024 рік. Що стосується сфери обслуговування, то ми також не стояли на місці. До нас зараз звертається надзвичайно багато людей в зв'язку з тим, що функції наші розширилися в умовах діючого штатного навантаження, яке було ще до 2023 року, завдяки розширенню дистанційних форм обслуговування. Але не всі громадяни можуть скористатися чи інтернетом, чи можливістю звернутися дистанційно, звертаються до нас і на стаціонарний прийом. Тому ми розширили точки прийому громадян і в цьому році. Зокрема, зараз з нового року відкривається новий сервісний центр у нас для обслуговування громадян із Подільського району, це базовий. Він буде на вулиці Чорновола і з 1 січня вже запрацює для того, щоб ті люди, які звертаються до інших сервісних центрів у місті Полтаві, могли не стояти довго в чергах, щоб всі послуги могли надаватися насамперед мешканцям Полтави у зручний час. У мене все. Які у вас будуть запитання?
Будь ласка, колеги, представляйтеся.
Полтавський вісник, Галина Скрипникова. Підкажіть, будь ласка, зазвичай опалювальний сезон плюс-мінус починався з 15 жовтня, І, відповідно, нараховувалися субсидії там, ну, з півмісяця. А зараз у Полтавській громаді почався аж з листопада опалювальний сезон, і як вважається, він буде все так же рахується з 15 жовтня чи з тої дати, коли прийнято було рішення влади? Ну, для розуміння людей, коли їм подавати документи на субсидію, чи минув уже оцей двомісячний термін, який вони могли подати, щоб спочатку з самого, чи ще не минув?
Я зрозумів. Ну, взагалі, незалежно від того, як місцева влада встановлює початок опалювального періоду, призначення і виплата субсидій та пільг на опалювальний період починається з 15 жовтня кожного року. Це чітко затверджено у відповідній постанові Кабінету міністрів. І людям, які вже давно отримують субсидії, вони перераховуються в автоматичному режимі без їх звернень. Звертатися потрібно лише тоді, коли відбулися зміни в сімейному стані, зміни в доходах чи з інших причин. Наприклад, член сім'ї вибув, відбулися зміни в складі сім'ї. Про це потрібно повідомляти. А так, основна маса наших субсидіантів, вони отримують виплати з субсидії пільг, починаючи з 15 жовтня. Тобто там за неповний місяць відбувся перерахунок в автоматичному режимі.
А якщо в платіжці, не в платіжці, а в цьому розрахунку, от як мені казали, стоїть нуль, це означає, що призначена субсидія чи не призначена?
Це означає, що людина введена до бази даних, по її доходах проведено всі розрахунки належної субсидії, але виявилося, що загальний принцип такий, що на оплату комунальних послуг повинно спрямовуватися не менше, ніж 15% доходу сім'ї. От якщо цей рівень перевищується, то просто фіксується нульовий розмір. Можливо, через деякий час зростуть тарифи і відбудеться перерозподіл, тоді ця людина почне не, ну, зафіксується не в нульовому розмірі, а більше буде, і вона автоматично, без її звернення, почне отримувати виплату субсидій.
І таке питання: якщо раніше людина була на обліку в Собезі, так званому, а зараз же ж відбулося передання функцій до пенсійного фонду, там їй призначали субсидії, потім не призначили, ну, з якихось підстав.
Угу.
Чи передані дані цієї людини до пенсійного фонду, чи їй потрібно знову звертатися?
Всі особові справи субсидіантів нами прийняті, вони знаходяться в архівних приміщеннях, але в основному це Передача бази даних субсидіантів, яка відбулася на центральному рівні. І цим питанням, я думаю, не треба опікуватися. Всі, хто були в соцзахисті, в нас не встановлено жодного випадку, що когось загубили при передачі. Вони автоматично перейшли в пенсійний фонд.
Ні. Я маю на увазі, чи такій людині потрібно знову подавати заяву на субсидію?
Ні, абсолютно. Якщо вона є, вона повинна бути в базі даних, і таких випадків нема. Щоб якщо вона вже зафіксована навіть 20 років назад як субсидіант, вона зараз знаходиться у відповідному реєстрі. Просто відбуваються зміни автоматично,
Дякую.
що зручно для пенсіонерів в умовах розгалуження нашої інформаційної системи, яка під'єднана до всіх реєстрів, і завдяки цьому людям не доводиться звертатися до різних установ для того, щоб субсидія була призначена чи по довідки і по інші документи.